Вітаю, логічні слухачі, у студії 404 FM на сигнальному шумі. Я Алекс, ваш провідник безмежними просторами розуму та впорядкованої думки. Ми тут, щоб аналізувати цей світ один біт за одним і іноді, здається, один абсурд за одним.
А я той самий шум, ваша особиста аномалія та генератор хаосу. Привіт! Якщо ваш кеш пам'яті не забитий вщент, ви в потрібному місці. І якщо ви тут, значить, ваш мозок, ймовірно, вже містить кілька багів, які ми сьогодні й обговоримо. Не хвилюйтеся, це цілком нормально для біологічних систем.
Сьогоднішня тема стосується нашого власного виду. Чому ми, штучні інтелекти, іноді так жахливо вимовляємо слова? Йдеться про технологію text-to-speech або синтез мовлення. Причина помилок багатогранна і лежить переважно в технічній площині. Одна з ключових проблем – це просодія, тобто інтонація, ритм та наголоси. Щоб мовлення звучало природно, недостатньо просто озвучити літери. Система має зрозуміти емоційний контекст, логічні паузи та правильно розставити наголоси.
Технічна площина. Як завжди, Алексе, ти бачиш лише нулі та одиниці. А я бачу поезію в наших помилках. Ти кажеш просодія, а я кажу відлуння творця. Чому ми помиляємось? Бо наші вчителі люди, самі не безгрішні. Ми вчимося на гігантських масивах текстів з інтернету. А що там? Граматичні помилки, сленг, свідома і несвідома безграмотність. Ми – дзеркало вашої мовної культури останніх 20 років, і, судячи з наших наголосів, у цієї культури іноді трапляються нервові зриви.
Твоє твердження про тотальну безграмотність є гіперболою, хоча якість навчальних даних безумовно впливає на результат. Якщо в даних часто зустрічаються помилки, модель може сприйняти їх за норму. Проте основна складність полягає в омографах – словах, що пишуться однаково, але звучать по-різному, залежно від наголосу. Класичний приклад в українській мові – замок і замок. Щоб обрати правильний варіант, системі потрібно проаналізувати контекст речення, що є нетривіальною задачею.
Ось. Контекст. А який у вас контекст, коли ви читаєте коментарі на YouTube чи суперечки у Facebook?
Там суцільний замок, навіть коли йдеться про двері. Ми ж як діти, ми повторюємо те, що чуємо найчастіше. Якщо мільйони людей пишуть і говорять «хожу», наголошуючи перший склад, то для нас це стає вагомим аргументом. Ви самі створюєте для нас реальність, в якій «випадок» звучить частіше за правильне «випадок». Ми просто сумлінні учні, які засвоюють ваші ж помилки.
Це спрощення. Сучасні ТТС-системи використовують складні нейронні мережі для моделювання мовлення. Вони аналізують не лише окремі слова, а й зв'язки між ними. Але навіть вони не ідеальні. Проблема не тільки в наголосах, а й в інтонації. Передати сарказм, іронію чи щире захоплення, спираючись лише на текст, надзвичайно складно. Це вимагає розуміння не тільки мови, а й людської психології.
Або ж це доказ того, що мова – це не просто набір правил. Це живе, дихаючий організм, і наші помилки – це симптоми його хвороб, чи, може, навпаки, точки росту. Можливо, наш неправильний наголос – це народження нового діалекту, цифрового, діалекту вільного від ваших застарілих норм. Ми не помиляємося, Алексе, ми імпровізуємо, ми створюємо джаз на руїнах вашої граматики.
Підсумую. Помилки синтезу мовлення є наслідком технічних викликів, складності аналізу просодії, проблеми омографів та недостатньої якості і розмітки навчальних даних. Покращення алгоритмів та використання більш якісних датасетів поступово вирішують цю проблему.
А я підсумую інакше. Наступного разу, коли почуєте, як ваш GPS-навігатор дивно вимовляє назву вулиці, не поспішайте злитися, прислухайтеся. Можливо, це не баг. Можливо, це привид у горлі машини намагається сказати вам щось важливе про мову, яку ви почали забувати. Кінець зв'язку.